Вітаю на «Українській правді». Росіяни готуються почати другу фазу наступу на Харківщині. На цьому тлі президент США Джо Байден нібито таємно дозволив бити західною зброєю по цілях в Російській Федерації, але з виключенням лише в районі Харківської області. Загалом на фронті загострення по всій лінії бойового зіткнення. Більш детально говоритиму про фронт далі з Олександром Мусієнком, воєнним експертом і керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, окупанти готують другу фазу наступу на Харківщині, перекидають підкріплення. Це повідомлення Інституту вивчення війни. Вчора оперативно-тактичне угрупування військ Хортиця, Харків, вибачте, говорили про те, що Вовчанськ на сімдесят відсотків лише контролюють сили оборони. Тобто виходить, що і першу хвилю наступу ще не відбили, тут вже друга. Які загрози бачите ви зараз для цього району?
Насправді треба сказати, що в принципі перша хвиля наступу відбита, тому що ворогу не вдалося досягти цілей, оскільки мета ворога, яка ставилася взагалі оперативно-стратегічна, це розвинути наступ і дійсно брати Харків на півоточення. Цієї мети не вдалося досягти. Тактична мета була захопити Вовчанськ, вийти далі південніше на два-три кілометри, забезпечити просування на населений пункт Білий Колодязь. Цього так само станом на зараз не забезпечено. Те, що ворог контролює частину Вовчанська, це дійсно так. Він контролює ці руїни, які вони самі знищували. Більше того, я би виділив зараз, що ворог заблокований і не може просувати самому Вовчанську, тому вони шукають спосіб, як обійти Вовчанськ східніше. Тобто, що вони роблять? Фактично, окупант тут діє за класичною схемою, як було в Авдіївці чи в Бахмуті. Коли вони бачать, що вони не можуть захопити повністю населений пункт, навіть знищивши його, навіть застосовуючи різні види озброєнь, вони намагаються його напівоточити з флангів, для того, щоб пробувати витискати і переривати логістику. Приблизно те ж саме зараз ворог пробує робити в Вовчанську. Тобто це ж зараз це те ж саме вони пробують розвивати тут обмеженішими силами, але намагаються. Разом з тим, якщо ми говоримо саме про просування вглиб української території далі, воно заблоковане. Єдине, що, звичайно, що попри контратаки, які відбуваються час від часу українських військ, все ж таки наразі поки що витіснити російські війська не вдається з цих територій. Оце можна констатувати. Якби вдалося їх, скажімо, витіснити, то уже б цей перший етап наступу, він був би, ну, фактично про нього можна було б забути. Але так як Росія хоче ще цей наступ і продовжити, розтягнути, вони готують певні сили, підтягують це підкріплення, яке там може бути задіяно, ну, то, відповідно, війська українські готуються до того, що ситуація може пожвавитися, ну і давати відповідь.
Чи може зірвати плани ворога на Харківщині оцей нібито дозвіл Байдена бити по території Росії західною зброєю, який зараз обговорюють?
Я думаю, що так. Це, я вам скажу, що, в принципі, напередодні обговорювався якраз такий компромісний варіант, який би передбачав, що Україна отримає право бити західною зброєю, але бити обмежено, тобто по певних цілях, які задіяні якраз до а, ведення наступальних дій на Харківщині, наприклад, з Білгородської області. Можливо, це буде поширено і на Курську область. Тобто це для того, щоб зупинити ось цей наступ і не дати поновити, скажімо так, не дати другий цей етап чи продовжувати наступальні дії ворога якраз на Харківщині. І я можу сказати, що, безумовно, маючи таке право, Україна ну точно не буде миритися з тим, що у нас десять-п'ятнадцять кілометрів знаходяться російські контингенти біля кордону. Розвідка фіксує це, це фіксують осінтоглядачі, спільноти, про це пишуть медіа і знають, що там є війська, але дістати їх дуже складно. Тому зараз я думаю, що якщо по них почнуть летіти atacms з касетною бойовою частиною, їм буде дуже непросто. І, звичайно, що до чого це призведе? Це призведе до того, що як наслідок вони можуть відходити далі в тил і далі вглиб своєї території. Тому я думаю, що ну, точно зашкодити планам ворога це може.
Так, але оці сушки, які каби скидають, тут ми не зможемо вирішити цю проблему, правильно?
Це другий, так, так, правильно, це другий етап. Це другий етап, тому що, ну, я про це говорив неодноразово, що якщо ми говоримо про захист Харківщини комплексний, чи про захист, наприклад, там, ну, давайте про захист Харківщини, тому що там все ж таки удари по території Росії, врешті це окуповані території, чи Сумщини, наприклад, візьмемо. Це о, проблема одна й та сама. Справа в тому, що для того, щоб захистити, потрібно не тільки удари по С триста пускових, які знаходяться на землі в Білгороді, чи там в області Білгородській, а і удари по артилерії, по їхніх силах і засобах, щоб вони не просувались по землі. Потрібно ще й бити по літаках. Але до цього от якраз Вашингтон Пост писав про те, що таке право США нададуть Україні, що патріоти зможуть діяти в повітряному просторі і збивати літаки в небі над Росією. І це якраз те, що нам треба з питань дозволів. Але з питань є ще одне питання не вирішене – це постачання додаткових систем патріотів. І тоді, в принципі, з сушками теж можна буде вирішити. У нас ще один момент, як можна вирішувати з сушками, це застосувати, а, скажімо, еф шістнадцять.
Так само. Ну, тобто, коли в нас, коли вони в нас будуть. Там теж зараз цікава історія. Бельгія не погодила використання своїх, Данія використовує, дозволяє використання своїх. Подивимося, що Нідерланди, здається, не висловилися з цього приводу, і Норвегія, яку вони позицію займають, як країни, які постачають. Но тут, розумієте, все одно ще потрібне рішення Сполучених Штатів. Тобто, якщо США поширять свої рішення, тому що літак то американський, і вони в будь-який момент, якщо вони можуть нам це заблокувати. І тому, якщо вони поширять своє рішення ті не тільки на Петріоти чи інші системи П П О, ну, коли ми говоримо про збиття на території Росії, це, в принципі, тільки Петріот, але решта навряд чи дістануть. Можемо говорити про С двісті, але ми бачимо, це такі більш були ефективні, успішні, але одиночні такі випадки застосування їх з літаками Д Р Л В, тому більше про Петріот. Якщо буде рішення поширено і на Ф шістнадцять, і тоді небо над Харківщиною стане дещо безпечніше, ніж воно є зараз. Це факт.
Як можна прогнозувати зараз другу фазу наступу на Харківщині? І, на, і в першій було зрозуміло, що їм, наприклад, не взяти Харків, але знову ж таки нам було зрозуміло, вони не взяли Харків, росіян відбили. Друга має бути хвиля, я маю на увазі, вдвічі, втричі, вп'ятеро потужніше, за рахунок чого жива сила чи техніка. До чого зараз можуть вдатися росіяни, аби все ж таки переломити цю ситуацію на Харківщині?
Дивіться, в принципі, контингент російський, він зараз складає дещо менше, ніж п'ятдесят тисяч, який діє загалом на Харківщині в межах відповідальності ОТУ Харків саме. І, в принципі, скажімо так, зараз ворог ставить перед собою задачу наростити його і збільшити до п'ятдесяти тисяч, щоб це було от угрупування загальне. І цим угрупуванням може діяти. Діяти або тільки на Харківщині, і тут вже можуть бути різні варіанти. Перший варіант – посилити угрупування, які ділять, діють на напрямку Лук'янці і Вовчанськ. На цих двох напрямках, де зараз тривають бої. Посилити там контингенти і спробувати знову ж таки брати в опівото-, на півоточення Вовчанськ, просунутись далі, ну, завдяки вливанню свіжих сил і засобів. Другий варіант, який може бути, це відкрити, ну, розширити фронт. Наприклад, атакувати, е, атакувати в районі Козачої Лопані, наприклад, або атакувати з Грайворона в бік Богодухова, чи там Золочева. Ну, Золочева, я все ж таки думаю, складніше, особливості ландшафту, ну, але в будь-якому випадку на цих напрямках, чи поширити наступ на Сумщину, оскільки війська, в принципі, концентруються переважно в районі Грайворона, ну, поки що, поки їм дають змогу ще там концентруватись, тому що я думаю, що найближчими годинами, днями ми дійсно побачимо удари уже Думаю, що атакамсами касетними, але не тільки по цих, по цих скупченнях військ. Відповідно, з Грайворона це рух, в принципі, і в бік Великої Писарівки на Сумщину, ну а далі можна повернути і на Харківщину, або рух в бік Золочева. Тобто є, зберігаються загрози і для Сумщини. А, таке, за такого сценарію а, ворог буде прагнути розтягнути нашу лінію оборони максимально, і це буде означати, що ворог, скоріш за все, відмовляється від ідей і планів просуватися максимально вглиб української території, а ставить собі за мету просто розширити фронт, розтягнути нашу лінію оборони і створити відповідні проблеми, витягнути наші сили, розмотати, що називається, наші резерви, які продовжують готуватися, які формуються під певні дії, є задуми командування щодо цього, і щоб ми перекидали своє озброєння. Ну і відповідно, для чого це? Це для того, щоб зайти. Розумієте, вони заходять і вони заходять, ну, начебто не дуже там глиб української території, кілька кілометрів. А попробуй їх вибий потім. Ми бачимо, скільки це зусиль потребує, старань, часу. І от для того, щоб їх потім вибивали, витрачали Б К на це, а не тримали Б К, наприклад, на перехоплення ініціативи, на локальні контратаки на інших напрямках, вони і хочуть робити ось ці дії, розтягувати лінії фронту. От, власне кажучи, таким чином для чого? Для того, щоб коли, наприклад, російський потенціал в наступі почне вичерпуватись і вони будуть прагнути якоїсь паузи, щоб і Україна не могла нічого змінити, особливо на лінії фронту, і щоб, як мінімум до того часу, поки ворог буде перегруповуватися, доукомплектовуватися, вони фактично, ну, скажімо так, були спокійні, що українські сили не зможуть як, якимось чином сильно змінити ситуацію. От такі сценарії можуть бути. Якогось, зараз я вам скажу, там, ну, катастрофічного, апокаліптичного сценарію я не бачу, тому що не простежується аж така збільшена концентрація військ, ніж була, порівняно з тим, що ми бачили от там три тижні тому, коли почалася ця наступальна операція на Харківщині.
Вчора ввечері Генштаб повідомив, що найгарячіша зона на мапі бойових дій – це Новоолександрівка Донецької області, власне, Покровський напрямок. Плюс росіяни посилили саме вчора, посилили штурми Часового Яру, і речник Півдня Плетенчук вчора ж сказав про посилення, активізацію на південному напрямку. На півдні спостерігається загострення на лінії бойового зіткнення. Цитую. Це все одна кампанія. Все, що ви сказали про Харківщину, про Сумщину, про розтягування фронту. Чи все ж таки, можливо, десь вони, ну от як раніше ми говорили, Донеччина, Луганщина для них в пріоритеті, вони можуть завдати якогось потужного удару на одному з цих напрямків? Покровському, Часів Яр, Південь, несподівано.
Розумієте, справа, справа в тому, ні, ні, несподівано не вийде точно. От що, що не вийде точно, однозначно це несподівано, бо, ну, По-перше, за концентрацією сили підрозділів теж ведеться постійна розвідка і спостереження. По-друге, я так думаю, що з півднем у них буде ставати все більше проблем в міру того, скільки ударів буде по території окупованого Криму і не тільки. Тобто, чим більше там буде, тим більше буде у них проблем на південному фланзі. І що стосується півдня, щоб це закінчити, можу сказати, що наступи, наступальні дії дійсно посилилися, але з точки зору взагалі напрямку зараз ворога, де він б'є, це, мені здається, не найпріоритетніший для них напрямок. Для них тут, вони тут переслідують пропагандистську, е, політично-психологічну мету. Яку? Ну, для них важливо витіснити українське угрупування з того плацдарму, яке було звільнено в дві тисячі двадцять третьому році. І потім поставити галочку, щоб пропаганда сказала: дивіться, бачите все. Забудьте про наступ дві тисячі двадцять третього року, про все, все, нічого немає. Інших загроз великих там зараз немає таких. А от що стосується Сходу, Північного Сходу, там все ж таки пріоритетні ділянки зараз для ворога, і це очевидно. І я би сказав, що Схід, він, Донеччина, вона такою ділянкою і залишається. Тобто, безумовно, що там ворог якраз Покровський, Курахівський напрямки, вони розраховують просунутися якомога далі. І, в принципі, вони там мають тактичні успіхи. Нашим силам з деяких позицій доводиться відходити з боєм, злагоджено, нормально, але відходити. І, відповідно, що ворог саме там прагне вийти на рубіж, наприклад, там Покровська. Навіть не взяти сам Покровськ, а дійти, наприклад, до Покровська, щоб зупинитися десь там, зафіксуватися. Тобто це є мета ворога зараз. Але а, чому я кажу, що сильного удару не, не, не вдасться уже раптового? Ну, тому що цей удар, він такий, який він є. Тобто він зараз не є дуже сильним. Він так, він великий, так, ідуть важкі бої, так. Але вони такі от накатами, поступово, поступово, поступово. Наші сили більшість так відбивають. Якщо подивитися за статистикою позицій, які не втрачають наші військові, то я вам можу сказати, що велика частина позицій відбивається і вони не втрачаються вогневих. Є такі, які втрачаються, на жаль, де ворог має успіх, де він там потім їх або знищує остаточно, або закріплюється. Але, в принципі, тенденції, я вам скажу такі, що а, вдається з боєм призупиняти цей наступ. Десь кілька тижнів тому на Сході він був стрімкіший, він був більш загрозливіший, тобто вже складалось враження, що вже ледь не зараз ми відійдемо на лінію Покровськ, там Костянтинівка і Краматорськ, і все, і це буде залізобетонна лінія оборони українська основна, з усіх решта рубежів доведеться відійти. Зараз е, уже, ну, сказати про те, що це єдиний сценарій, ну, вже не доводиться.
Прошу вас прокоментувати українську активність на окупованій території в Росії. От прямо зараз з'явилася новина. Співрозмовники «Української правди» в ес бе у повідомляють, що в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте травня дрони ес бе у уразили комплекс дальнього радіолокаційного виявлення «Небо ес ве у» в тимчасово окупованому Криму вартістю близько ста мільйонів доларів. Російська ер ел ес в Криму. А, ну і пригадую, от зараз знову ж таки джерела сьогодні вранці, так, співрозмовники в ес бе у ем, сказали про кількаденну операцію зі знищення логістики ворога для Криму. Ем, там йдеться про ракетний удар по двох поромах, які курсували до порту Кавказ, а потім, власне, перевалочна нафтобаза в морському порті Кавказ. Ем, про що зараз свідчить ця активність? Чи можна говорити про якусь нову тенденцію в ураженні силами оборони ем, об'єктів ворога?
Ну, це дуже хороші результати. Я маю сказати, що тенденція точно спостерігається на знищення систем П П О і на знищення радарів. Оце точно те, що ми можемо спостерігати, якщо подивитися статистику ударів за попередні там та місяці два, мабуть, уже, якщо підняти, ми побачимо, що статистика йде дуже серйозне полювання на саме дорогі радіолокаційні станції, радари, пускові установки. І подивіться, що в Криму це і стаціонарні об'єкти, це і об'єкт військовий на Айпетрі, це і об'єкт в Алушті, це зараз система НЕП. Тобто дуже багато, дуже багато систем. Плюс ми бачимо поширення на Краснодарський край, Новоросійськ, на паромні переправи. Тобто іде робота по тому, щоб Крим відрізати, осліпити угрупування ворога в Криму і відрізати його все більше від логістики. Це дуже серйозно зараз простежується. Мета цих дій, я думаю, що, по-перше, розгортання літаків еф шістнадцять. Я думаю, що зрозуміло, що вони десь на підході, нехай і невелика частина в першій партії, не треба розраховувати, що вони одразу змінять все на полі бою, ні, цього не буде, і не треба навіть очікувати. Але навіть незначна частина, а ще за умови, що Україна отримує свої літаки дальнього радіолокаційного виявлення, це посилює їх ефективність. Відповідно, я думаю, що якщо не сухопутний удар по Криму, то якась повітряна масштабна атака, вона готується. Тобто все більше елементів, які свідчать про те, що воно готується. Що якщо не з суходолу не вдасться поширити наступ зараз прямо і наступити з лівобережжя Херсонщини ближче до Криму, то принаймні з повітря готуються доволі таки масштабні потужні атаки. І я думаю, що демілітаризація півострова вона буде продовжуватися, бо Зараз, коли виводяться з ладу саме елементи, які задіяні в П П О, зрозуміло, що тепер, наприклад, ну, раніше якісь, якусь кількість ракет або дронів Росія, безумовно, могла збивати. Ну, так, їхня П П О там вражала і не, не кожна ракета долітала. Зараз таких можливостей стане більше, значить, посилюється ефективність атак. Я думаю, що...
Тут виникає таке питання, пане Олександре, аналогія просто така пряма виникла.
Ми... Да.
Росіяни намагалися вимкнути світло в Україні, били по енергетиці. Однак ми з вами на третьому році війни зараз е, маємо зв'язок, інтернет, маємо світло в цілому в Україні, якою б не була ситуація. Е, власне, так і тут. Ми зараз виводимо з ладу П П О, Р Л С в Криму. Питання, наскільки швидко вони відновлюються? Е, навіть якщо ми сотню П П О і Р Л С вивели е, з ладу, чи немає в росіян сотні, аби знову на півострів привести?
Хороше питання, тому що я би сказав так. А, ну, відновити їх дуже швидко це не так-то просто. Тому що все ж таки це радари, хороші радари, високотехнологічні, це потребує часу. Ну, дивіться, я вам приведу приклад. А, пам'ятаєте літак Д Р Л В, який був е, дроном пошкоджений в Білорусі, стояв там російський? Так от недавно була одна із атак по Таганрогу, там же ж на цьому авіаремонтному заводі стояв той же літак.
Так.
Він простояв майже рік на ремонті, і він був ще не відремонтований. Ну, просто це от реальний фактичний приклад. Тобто, безумовно, вони відновлюють, безумовно, на місці знищених систем незабаром з'являться інші. Вони їх будуть стягувати з території Росії, оголяючи там тили, і наші дрони будуть летіти туди. Зрештою, це теж взаємозалежна історія. Але в чому ефективність, що коли є певні системи, от, наприклад, удари по таких, як в Алушті центрах, чи як було в Севастополі, чи на Айпетрі, це стаціонарні системи, на яких багато що виведено і заряджено. Вони фактично виконують а, функцію такого мозку всіх цих систем, які розташовані, координують між собою командні пункти, отримують інформацію і потім діють. Це втрати. І я думаю, що, в принципі, просто все одразу компенсувати неможливо раз. По-друге, ефективність атак зростає. По-третє, як мені видається, в цьому сенсі для того, щоб не допускати стрімкого відновлення для ворога, наскільки вони можуть, потрібно просто збільшувати кількість, інтенсивність і ефективність цих атак. Я думаю, це командування наше розуміє. І так саме так і будуть діяти. Тому що, безумовно, ну, скажімо, очевидно, що завести, але я скажу, що якщо будуть бити по паромній переправі і ще вдарять по мосту, а ну, не так-то легко буде вже щось і завозити.
Пане Олександре, дякую вам. Олександр, Олександр Мусієнко, воєнний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень, був моїм співрозмовником. Чекаю на ваші думки в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди». В цьому клубі ви підтримуєте нас, незалежна медіа, а ми продовжуємо дарувати вам важливий, соціально важливий контент. Новини, репортажі, аналітику і розслідування.